Друзі, після того, як Путін погодився на мирний план Трампа, все стає просто кристально ясно. Далі ви зрозумієте, а чому цей план вигідний як Трампу, так і Путіну. Поїхали розбиратись. Путін погоджується на мирний план С Ш А. Він заявляє, що документ із двадцяти восьми пунктів – це хороша основа і з цим можна працювати. Чому? Тут все просто, тому що цей план виглядає так, нібито його писали прямо в Кремлі. Тобто надиктували просто Віткофу, той перевів на англійську мову, положив Трампу на стіл, а ті передали вже далі Україні. Але план писався в Кремлі. Дивіться, що отримує Путін. Замороження фронту, відмова від НАТО, фактичне визнання, визнання окупації. Ну, в принципі, все те, чого хотіла Москва. Путіну навіть не треба напружуватись, а йому просто принесли перемогу на блюдечку. А що Трамп? Чому він так поспішає? Він, до речі, ще й увімкнув режим колектора, тобто залякує Україну. Сьогодні він повідомив, що треба підписувати цей документ, це найкраща пропозиція. Говорить, що зима буде холодною, а ще й погрожує припиненням військової допомоги з боку С Ш А. Трамп то поспішає, тому що він втрачає, друзі, рейтинг всередині С Ш А. Йому вкрай потрібна бодай якась гучна перемога на зовнішній арені, ну, щоб показати себе таким великим миротворцем. Ну і звичайно, що найшвидший шлях це зробити, це нагнути слабку сторону, тобто Україну, і змусити її просто здатись. Путін отримує свої території, а Трамп отримує перемогу на дипломатичній зовнішній там арені.